Були так і марші, і на честь Крут, і на День Соборності, та безліч заходів було з 2016 року, та не було таких питань.
Євгеній Ткаченко – співорганізатор «Маршу єдності». Це він подав заявку про проведення заходу до мерії. І наступного дня, каже, його викликали до міськради і попросили марш не проводити.
Зараз, як ніколи, в Харкові потрібно підіймати патріотичний дух, всім нагадувати, хто, можливо, цього не знав, але я дуже сильно в цьому сумніваюся, що Харків – це Україна, та ми всі єднаємось без партійних прапорів та і так далі, просто з прапорами України.
Ходу анонсували на початку тижня. Організатори, а це близько сотні громадських організацій Харківщини, у анонсах вказували: захід збирають через російські війська на кордоні з Україною, аби показати, що Харків – це українське місто. Чекають на марші до 5 тисяч людей. Хода під українськими прапорами рушить від Майдану Конституції до Майдану Свободи. Вперше через цей захід міська комісія з надзвичайних ситуацій зібралася у середу. Рекомендували організаторам відмовитися від акції, інакше мерія подасть позов до суду. Співкоординатор маршу Костянтин Немічев сказав, хода відбудеться.
Рекомендували не проводити марш, посилаючи на жовту зону тероризму, яку там визначили у 2016 році. Проходять інші концерти, проходять інші заходи, а чомусь ось акцію «Харків – це Україна» влада місцева, там служби хочуть не проводити і заборонити.
Дякую. Патрульна поліція.
Наступного дня посадовці зібралися знову разом із силовиками.
Згоден, так.
Цього разу просили не йти маршем, а провести мітинг.
Громадська організація соціальний.
Що відповідно до тої ситуації, яка сьогодні є з питань зовнішніх загроз, внутрішніх загроз, з питань того стану, в якому зараз перебуває Україна, з питань саме ми маємо на увазі можливого загострення на фронті, з питань можливих наших реальних військового стану, ми вважаємо, що в Харківському прикордонному регіоні на сьогодні ризик терористичних загроз такий, що на сьогодні проведення масових заходів саме в форматі ходи є недоцільним.
І таки подали до суду. Позовну заяву опублікували на сайті міської ради. Просили окружний адмінсуд заборонити захід. Сьогодні керівник відділу статистики повідомив, цю заяву до розгляду не прийняли, тож слухання не буде. Чому місцеві посадовці вимагають не проводити ходу, питаємо у політолога Дениса Под'ячева.
Зібрати всього лише 5 тисяч проукраїнськи налаштованих. Має значення, да? От вони збирають проектні. Хоча організатори проголосили, що вони там будуть дотримуватися політичності та відсутності якихось там прапорів, насправді, ну, вже, ну, зрозуміло, хто там ватажки, хто, які політичні сили за ними стоять тощо. Тому я думаю, що мерія могла ну, це сприйняти як певний засіб до агітування, агітації, тобто, ну, про прояву себе. Влада таким чином надає зрозуміти, що останнє слово за нею.
Самі організатори кажуть, за безпеку учасників має відповідати поліція.
З приводу тероризму це робота вже силових структур, це вони потрібні, це їх робота, це не наше. Наше діло повідомити, що ми хочемо провести захід. Їх робота – це забезпечити нам, так би мовити, безпеку.
Скільки правоохоронців будуть стежити за безпекою під час маршу, кореспонденти Суспільного намагалися дізнатися у речниці Нацполіції Харківщини Олени Баранник. Протягом дня вона не відповіла. Марина Сметана, Роман Даніщук та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.